Я вас поняла. Я просто
Каже, будь ласка, бери.
Можна? Вас в кадр можна? Не, ні.
вообще, да?
Це блогер місцевий, да.
Да?
Да, звичайно, так.
Клас.
А ви, ви, ви розбираєтесь в фотиках?
Людина привик? Ні.
Я? Ні, я в відео розбираюся.
Ніхто, ніхто не розбирає.
Е, я не знаю.
Що там я там хоч гарно получаю?
Як, якась.
Конечно, красуня.
Що ви питаєте, якась карта?
Я хочу подивитися карту па- пам'яті. Зараз ви його не заряджали чи заряджали?
Заряджали. Ленчик, покажи, будь ласка, як включать. Ось все включать, да?
Я просто, у мене такий бздик, я хочу.
Он,
Мне все кричат: "Нахрена тебе это надо?", но.
Не знаю, чесно, не можу вам от прямо, ну от хотів би допомогти, але прям я, я не я не, я не фотограф.
А, ну нахрена оно мне надо? Я сама не знаю, зачем оно мне надо.
Якщо ви хоч трошечки вмієте ними користуватися, то, будь ласка, користуйтесь.
Ну, в принципі, що ж тут користуватися? Все просто, все просто повинно бути.
На кнопочку нажав та й сфоткав, да? Давайте мене, давайте.
Та будь ласка, пробуйте.
Ну як я? Темно, да?
Угу.
Темно, ну це ж треба розбиратися, як вони там ці налаштування.
Ну, там на, на, на налаштування треба якісь робити.
Да. Да, я ж кажу, я ж не.
А можливо, світло просто.
не...
Можна налаштувати так, щоб о, і без світла.
Сидіть на вулиці попробуйте. Сидіть на вулиці попробуйте.
Зараз, зараз.
Колись я знаю, що він був. Ідемте на вулицю попробуємо. Лишайте все, якщо все це.
Бажаєте в Ровесник кафе поїсти смачного рамену? Залітайте. Дивіться, яка смакота. Всього за триста п'ятдесят гривень ціла миска, кіло двісті. Зараз будемо смакувати.